Тривають масові протести в Ірані. Там десятки тисяч людей, незважаючи на пряму заборону верховного духовного лідера країни аятоли Хаменеї та насилля з боку поліції, вийшли на вулиці столиці. Внаслідок сутичок з поліцією та солдатами кількість загиблих дедалі зростає. За офіційними даними, загинуло 10 демонстрантів і понад сотню отримали поранення. Утім, є ще й неофіційна статистика, в якій вказується на те, що кількість загиблих уже перевищила 200 людей. Тетяна Ворожко розповість детальніше.
Верховний лідер країни, другий тільки до пророка Мухаммеда, аятола Хаменеї, наказав демонстрантам розійтися та пригрозив у разі непослуху наслідками. Тисячі, можливо, десятки тисяч людей продовжують протестувати. Поліція та проурядові військові формування застосовують проти них брутальну силу. Кожний раз, де б не збирались демонстранти, їх атакують з використанням сльозоточивого газу та поліцейських дубинок. Лунають постріли. На цьому аматорському відео молода жінка, застрелена поліцією, стікає кров'ю до смерті. Пізніше стає відомо, що її ім'я Ніда, і вона перетворюється на символ протестів. Ставки зростають. Уряд доводить, що він не зупиниться перед використанням сили. Протестуючі доводять, що загроза поранень та навіть смерті їх не лякає. Поранених під час сутичок з поліцією, які звертаються за допомогою до лікарень, заарештовують прямо там та виносять їм звинувачення у тероризмі. Під час протестів не видно зображень опозиційного лідера Мусаві, але за деякими даними він з'являвся перед своїми прихильниками. Через інтернет поширюються його слова, де він закликає демонстрантів розпочати страйк у випадку його арешту. Мусаві продовжує закликати Раду вартових Конституції Ірану, відповідальну за затвердження виборів, відмінити результати голосування. У неділю Рада запропонувала перерахунок 10% голосів, обраних випадково. Але чи це зможе задовольнити протестуючих?
The sense of rage, the sense of injustice, and the sense that Iranians were cheated, I don't think is going to subside.
Почуття обурення та несправедливості не згасне ще протягом значного часу. Це також залежить від того, що вирішить робити Мусаві.
Much of it.
У листі, який Мусаві надіслав Раді вартових, він закликає демонстрантів до мирних протестів, але й просить уряд дозволити мирні демонстрації. Інакше, пише Мусаві, ситуація погіршиться. Власне, те, що зараз і відбувається в Ірані. Тетяна Ворожко, Голос Америки.